Як справи, народ? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати ігру CastleStorm. Закінчили ми на тому, як у нас з'явився вибір між е, е, тим, як ми будемо обирати, так би мовити. Чи ми спочатку пройдемо додаткову місію, чи будемо е, зразу йти по наступній. Е, зачекайте, десь то було. Страйк. А, во. Але чомусь зараз воно показує цілу місію, щось дивно. О, в нас появився додатковий снаряд, пташка. Да. Прикольно. Щось дивне з мишкою твориться. Воно щось рухається дуже швидко, треба буде зменшити швидкість. Ага, нам треба в кастлі зробити собі. Ну, переробити свій castle. Це на мусор. На мусор. Блін, що так незручно, що воно так швидко іноді рухається. Ось цих от мечників дамо. Це і ось замість цього от цієї от частини. Ні. І тут поставимо лучників, а то в цьому кастлі немає їх, я так зрозумів. Так? О, можна змінити. Звичайно, що тут є цей вот. Він якимось навіть прикольнішим виглядає. Так, в нас во, лучника треба посадити сюди. Так. І тут от треба переставити, щоб сам замок мав нормальний вигляд. Думаю, так от, і міняємо місцями. Так. Ще, щоби втулити так непомітно. Оце во. Блін, по справді зараз треба буде зменшити швидкість мишки, а то, блін, вообще. Ніби отак от йде споч... О! Ні, блін. А. Можливо, щось на поверхні моїй. Ну, але дуже дивно. Ну і давай. Блін, а посправді, мені щось це не подобається. Треба буде щось підставити. Ну, але я нічого такого не маю. Блін. Це погано. По Save. Йо-моє. Select. Yes. Е. Отак от. Шикарне ім'я. Давай, зберігай швидше, швидше, швидше. Йо-моє, то вона так переходить швидко. Back.
Вийти, думаю, та. Back. Back. Треба буде зараз перезайти на цю саму місію. Options, е, Controls. Content Present не треба. Е, Key. Ну, давайте. Блін, ну мені... Мене ж так нервірує ця мишка, що вона так дригається. Може, щось знайду. А ну, попробую. Треба буде тоді переглянути, а то якась проблема. Ну, постараюся так пограти. Думаю, щось з того вийде. Це от місія у нас. І давайте. Починаємо. Ні, загрузка така прикольна. W T F. Царство козлів. Угу, такі ці паси. Всі таки спостерігають на нього. Ніби він. Блін, у нього така борідка <laughs> козяча. Та. Угу. Блін, знову палець. А, ми, типу, маємо забрати е, тих всіх скотів, я так зрозумів, щоб ми могли то все зробити. Я так поняв то. What the fuck? Це що таке було?
Beautiful shot, my liege.
Headshot, bitch. Е, харе бігти, вовки. Розбігалися тут. Не можна. Блін, а то капець як незручно, коли мишка так літає. Bitches!
Fine marksmanship.
А ну я проекспериментую. Ну, думаю. What the fuck?
Голов... Їхнього боса майже з одного удару грохнула пташка. Капець. Да.
They fall like flies.
Нежданчик. Bitches, die!
Yes, my liege.
Давайте.
Sword is yours.
Виходьте, паладіни, якщо я не помиляюся. Ну, вони грохнуть легенько тих вовків, а я потурбуюся про ось цих вот.
Shot.
А це чого у них був?
Traitor!
О, no, топорик. Є, а я забрав. Хе, ти бив, а я забрав. Все правильно.
Our flag has been returned.
Є, ми вже виграли. Пф, якась легенька місія була. О, камні ми відкрили. Це що, хреститель? Чи як? Перша атака нам забезпечена, я так зрозумів. Ну, від цих от бочок. Давайте ось цю вот. The Birds. Пройдемо додаткову місію. Якщо вона буде така сама маленька, то, можливо, ще одну пройдемо. О. What the fuck? What the... Індики? Що за бред?
They fall like flies.
Здохніть, індики! Здохніть! Die, bitch! Та ё-моё! Блін, а сильні індики! Ё-моё! Я маю їх грохнути?
Work of a skilled hand, sire.
Бос індик!
Fine marksmanship, sire.
Headshot, bitch. Ну, ця місія не така і швиденька, тут ще десь має бути бос.
Wow.
І думаю, ми на цьому закінчимо. Тому що, як я казав вже в першій частині, це буде обходитися десь в одну-дві місії. Тож, всім до побачення, всім пока. Ну, вибачте, якщо... Ну, хоча вона дуже маленька. Ні, треба буде ще познімати. А то... Або видати просто дві серії.
Я навіть не знаю. Блін, ну все от ми з мишкою. Давайте на цьому ми закінчимо. А я видам дві серії, тобто до цієї четвертої серії ще буде одна додаткова за сьогоднішній день. Тому що з такою мишкою мені взагалі не зручно, вона, вона на середині нормально йде, а от по бокам вона занадто швидко. Ну ви розумієте. Вибачте, що така маленька серія. Всім до побачення, всім пока.